І наостанок ми вас здивуємо новою порцією кремлівських маразмів. Стівен Сігал віднині громадянин Російської Федерації. Урочисте вручення паспорта відбулося аж у Кремлі. Особисто з рук Володимира Путіна. Путін впевнений, що наявність російського громадянства допоможе американському акторові реалізувати його професійні плани. Правда, не зовсім зрозуміло, які. Зніматися в російських фільмах чи грати на сцені російських театрів. Цьогоріч російське громадянство отримали, крім Сігала, актор Жерар Депардьє, боксер Рой Джонс-молодший і єдиноборець Джеф Монсон. У всіх випадках російський президент запевняв, що такий крок нормалізує відносини США та Російської Федерації. Коли Путін вже зрозуміє, що всі відносини Росії з іншими країнами нормалізуються лише тоді, коли він припинить агресію. Порція кремлівських маразмів від Сергія Смальчука.
В этот самый холодный ноябрь века российские лингвисты реабилитировали слово «сосуля».
Реабілітувати сосуль, а заодно і Валентину Матвієнко, главу Ради Федерації Федеральних зборів Р Ф. Завдання, яке несподівано отримала Академія наук Росії, проаналізувавши заяву, зроблену чиновницею ще шість років тому.
Сбивать сосули ломами – это уже, извините меня, каменный век. Так, чтобы можно было срезать, я не знаю, ну там, лазером, не лазером, горячим паром.
Збивати сосулі лазером Валентина Іванівна наказала, коли перебувала на посаді губернатора Санкт-Петербурга. Тоді ця настанова вкупі з винайденим нею словом викликала цілий шквал кпинів як в інтернеті,
Я не знаю, ну там, лазером.
так і в середовищі російських тележартівників.
Вот смотрите, что дальше говорит Валентина Матвиенко.
Что?
Если ученые разводят руками скажут только ломом, тогда да. Да.
Что это за ученые такие, которые вот все...
По сосулькам.
Сосологи. Как их называют в регионах?
Мы уже в этой комнате, про которую я говорил.
Ты хочешь, чтобы я сказал сосуловеды, чтобы мы вернулись?
Дело в том, что...
Мы сосуловяне. Издревле.
Значит,
Однак тепер Матвієнко не просто регіональна чиновниця. Увійшовши до найвищого ешелону російської влади, вона отримала можливість довести: російський чиновник не помиляється. А за жарти, хай навіть шестирічної давнини, тепер комусь, вочевидь, доведеться відповісти.
Как заявили в службе русского языка, сосуля – это редко употребимый вариант привычного слова «сосулька». Оба слова не нарушают норм речи. Оба можно найти в словарях. И как раз сосулька – это производное от сосули, а не наоборот. Хранители языковых традиций призвали не иронизировать по адресу Валентины Матвиенко.
Над науковим обґрунтуванням існування сосуль бився цілий лінгвістичний інститут.
И русские писатели его использовали время от времени в своих произведениях. Я могу упомянуть Владимира Набокова, Максима Горького, Василия Белова, возможно, и сосульки, о которых знают все, и, возможно, сосули.
Підтримали Матвієнко й інтелектуали з Держдуми Р Ф.
Русский язык ничего не потеряет, если эти понятия просто не объединять. Пускай они останутся самобытными, может быть, так.
А поки одні захищають величие і могучість русского языка, інші демонструють унікальність російської зброї. Ворогам великої Росії, певно, краще добровільно застрелитись після перегляду ось цього сюжету на телеканалі «Звізда».
А вот как американцы проверяют безотказность нашего автомата Калашникова. Посмотрите, его сначала хорошенько измазали в глине и даже залили грязью, после чего попытались выстрелить. К удивлению американцев оказалось, что автомат работает как ни в чем не бывало. Русское оружие не подвело.
Та якщо не полінуватися, то в інтернеті можна знайти оригінальне відео тестування. І тут, як кажуть в таких випадках, краще забрати від екрану росіян.
In battery? No fire.
Та навіщо їм автомати, якщо в них є свої ніндзя? Мало того, як повідомила поважна, на перший погляд, інформагенція РІА Новості, вже незабаром люди в чорному вирушать в похід на Донбас.
Омские ниндзя призвали Порошенко немедленно прекратить АТО. Участники Омского клуба боевых искусств ниндзюцу Сёдзи намерены направиться на Украину, чтобы провести ряд акций с требованиями прекратить конфликт на юго-востоке Украины.
Що являє собою Омський клуб бойових іскусств ніндзюцу Сьодзі, можна зрозуміти з відео, яке легко знайти у Ютубі.
Вы ниндзя, да? Да. Ну а вы э, какого дадзё? Дадзё какое у вас? Дадзё.
Никакого. Ты можешь его или нет? Самоучка.
А ось і кадри одного з омсько-ніндзянських тренувань.
Опа, метание валенка, дорогие мои, в школе сто восемь. О, ну и что, собственно, пойдет, в общем-то, нормально.
А поки Омськ тренується на валянках, Москва готова рвати супротивника практично голими руками. Причому не на ринзі, а у телестудіях, демонструючи культуру кулачних боїв на весь світ.
Украинцы, они тоже хотят жить люди, а не в говне, как вы.
Это поляки и украинцы готовы за деньги все
Ток-шоу «Право голосу» на прокремлівському каналі Т В Ц після недавнього ефіру впору перейменовувати на «Без права на голос». Адже коли один з гостей, поляк, вирішив сказати кілька слів, які не вписувались в сценарій, ведучий кинувся в бій.
Секунду, секунду. Я сейчас правильно услышал, что мы живем в говне?
Правильно, конечно.
Правильно?
Сравните свою
Да это вы в говне живете.
А далі усе в кращих традиціях гоп-розбірок.
Ты баран, пошел вон отсюда! Пошел вон отсюда! Только попробуй дернуться.
Відмінність тільки в тому, що ця зграя гопників в краватках і дорогих піджаках.
Ты слишком молодой!
А ты не уйди, выйди отсюда. Ну, выйди отсюда, я тебе говорю. Давай
Ты слишком молодой, чтобы, чтобы нам орать, понятно? Нет, не здесь.
Убери. Ушел отсюда, ушел отсюда.
Та свою думку він вирішив довести до кінця, і така нагода випала. Вже наступного дня його запросили на інше ток-шоу «Місце зустрічі» на ен те ве.
Все, мы продолжим после рекламы. Я больше не хочу с этими придурками разговаривать. Да ради бога, проваливайте. Слушайте, Но... не надо меня лечить, а?
Надо.
Я...
Вы обманываете.
Слушай, пойдем, пойдем, выйдем. Выйди отсюда.
Так.
Пошел вон отсюда. Выйди отсюда. Баран, который меня будет учить. Я двадцать шесть лет в журналистике работаю.
Можливо, цього разу нарешті обійшлося б без хамства, та іноземець знов навіщось зважився відкрити рот.
Я вижу, что в России Румынию показывают как такую нищую страну, даже говорят бомжатская страна, это сказал депутат Милонов. В Румынии сейчас средняя зарплата выше, чем в России. Так что сказать про Россию тогда? Я сегодня говорить про Россию уже не буду.
Томаш, а Томаш, мы не хотели, честно вам сказать, Мы не хотели вам напоминать вчерашние события в вашей жизни.
Но да. Пойдем дальше. Что меня на меня напали за Румынию.
Но вы, по-моему, сейчас начинаете нарываться повторно.
Да.
Та, схоже, це цілком природня поведінка для так званої еліти телебачення Росії. Яскравий приклад цього – спілкування Володимира Соловйова з колегами по журналістському цеху під час візиту у Білорусь.
Мне не надо ничего пропагандировать. Я не как эта маленькая девочка, которая работает. Да не трогайте меня! Боже мой! Я, я от меня за, за бациллу пропаганды.
Вы нормально?
Я... Вы оскорбили. Да слушайте.
Не первый раз.
Ой, Скорее, убегайте, убегайте.
Вы оскорбили девушку, белорусскую.
Так Соловйов відреагував на звинувачення в перетворенні з журналіста на рупор кремлівської пропаганди.
Салаўёў і ўсе іншыя прапагандысты Расеі павінны ведаць, што з імі будзе. Юліус Штрейхер, ён быў пакараны адно за то, што ён вёў прапаганду. Ён вёў прапаганду вайны, ён заклікаў да здзекаў і забойстваў. Тое ж самае, магчыма, будзе і з імі. Юліус Штрейхер чакае ў преисподней. У пекле чакае Салаўёва, Кісялёва, Сіманьян і ўсіх астатніх прапагандыстаў Расіі.
Схоже, вже навіть в Білорусі, хай і повільно, але усе ясніше починають бачити справжнє обличчя російських ЗМІ.
Чемодан, вокзал, Россия! Россия! Это война!
Держи пропаганде! Нет!
Путину! Нет! Кремлю! Нет! Не кремлевским агитаторам! Не информационной войне! Россия – это война!
Сергій Смальчук, «Факти тижня».